Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Підписуйтесь обов'язково, хто ще не підписаний, адже дуже багато цікавих відео і ще більше буде на моєму каналі. І я дуже рада, що наша спільнота росте на каналі завдяки тому, що ви підписуєтесь, ділитеся каналом з друзями, знайомими, близькими. Багатьом він дійсно потрібен, чимось корисний, чимось цікавий, і хай буде так. Тож, розвиваємо наш канал, нашу спільноту, спілкуємося, пишіть в коментарях, як відігруються мої відео, мої таро-розклади, адже я стараюся саме для вас, для вас всіх. Сьогодні загальний прогноз для України на березень місяць. Давайте подивимось, чого чекати Україні в березні і також нам взагалі, українцям. Розклад буду робити на славетному таро, називається «Слава Україні!». Тож давайте дивитися, яка ситуація зараз з точки зору навіть вищих сил, яка ситуація, чого ми можемо не бачити, не знати, скрита, так, латентна якась ситуація по Україні. І найближчі тенденції. Так, поки три карти, тоді будемо далі розкривати. Яка ситуація? Дивіться, High Priestess, що це? Верховна Жриця. Дійсно є якісь таємниці, дійсно багато чого приховано. Давайте вже трохи розкриємо, яка ситуація зараз, і зразу ж Верховна Жриця. Вона може казати, не розповідай, не, не все розповідай, може так. Бачите, місяць за нею. Місяць, луна, Верховна Жриця стала і говорить, від, від фаз місяця також може залежати. Що тут мається на увазі? Давайте. Так, дуже багато хто спостерігає за нами, за Україною. По семірки Свет, це що у нас мечі, так? Дуже дивно, дуже дивно, дуже... Так, ворогів дійсно вистачає. А що це за вороги? Де вони в нас? Чи Queen of Cups, королева, так, емоційна королева, королева кубків або чаш, тут, якщо дословно переводити, це емоційна, ще багато емоцій. Із-за чого ці емоції? Із-за чого? Із-за того, що ще Якщо є успіхи, вони ще не такі вже великі, як бажалося б. Як бажалося б. Так, ну ось така ситуація. Давайте скриті моменти, бо і так сказали, що є скриті моменти, і які вони, що тут саме скритого. Ага, ну вибір, вибір якийсь. Чого це стосується, хоча б так намікніть, який вибір, про що тут йдеться? Вибір шляхів, вибір, що для людей повинні політики старатися для людей. Емоції всі, і ну, народ дуже емоціонує, і дуже всі переживають. Тут емпатами вже стали всі. Тобто, хто такі емпати? Ті, хто співчувають, сопереживають, вміють поставити себе на місце іншої людини і не просто поставити, а відчути те, що відчуває інша людина, те, що відчула людина, та, яка пройшла все, всі кола ада, пекла, так би мовити, так? Ми всі повинні відчувати це і розуміти людей, які це пройшли. І вибір, тут перша карта, так, стосовно чого тут повинен бути дев'ятка пентаклів. Так, що допомагати один одному потрібно, мало відчувати і співчувати. Дійсно потрібно допомагати грошима. Мало допомагаємо один одному, мало. Хто може допомагати кому, допомагайте, не забувайте. Багато, ще дуже багато людей потребують саме допомоги. Це і діти, це і інші дорослі люди, люди похилого віку, тварини. Земля, врешті-решт, наша, ті тварини, які екосистема в Україні, які навколо вже потерпає, екосистема також. Що ще? Ось вибір в цей бік, так, восьмірка. Дуже багато емоцій. Знову такі чаші, знову такі кубки. І це просто нас у такий вирій, у сумісне таке коло закручує, нас закрутило. А що це нам це допомагає чи це заважає? Що тут хочуть карти сказати?
Зірка. Що це означає? Ви знаєте, допомагає, допомагає. Емоційність нам не заважає, вона нам допомагає. Знаєте чому? То що, тому що емоційність — це вже не лише там горісті, печалі, лити сльози, а це здорова лють така, лють, яка допомагає боротися. Восьмірка жезлів. Жезли говорять про боротьбу, емоції, які допомагають нам долати ворога і здолати ворога. Так, і давайте перспективи. Поки завислі ситуації. Березень, давайте по декадам, так? Скільки в нас декад? Три. Перша декада. Оце до, до десятого, так, положимо числа. Що буде відбуватися? П'ятірка пентаклів, нестача, нестача коштів поки, нестача достатньо е, зброї, поки нестача. Що ще до десятого числа? Але ж е, чаша туз кубків переповнена емоціями. Так, далі що буде у другій декаді? Вже трійка чаш, знову ж таки, емоції є. Вже легше. Ви знаєте, з десятого числа запам'ятовуйте, запам'ятовуйте дати. І потім, потім мені скажете, наскільки я була права. З десятого числа легше вже буде. До десятого наповнення чаші оцієї емоцій. З десятого трохи легше. Дивіться, що відбувається. Тава, вежа, вежа, е, тут двояко може бути. Тут Крим показаний. А що це нам тут хочуть показати? Що буде відбуватися з Кримом, наприклад, да? Нам же цікаво. Ну, дивіться, десятка мечів. Ух, відчуваю, що тут вже буде дійсно такий контрнаступ наш. І що? Е, так, буде положено початок з десятого. Ще що у другій декаді? Королева Пентаклів. Дуже потужна допомога фінансова буде. Дуже потужні будуть події, наші воїни боротись будуть. Десь обнулення це чи є ворогів? Ну так, так, ворогів. Сказала ворогів, і вже мечі випадають. Паж мечів, паж мечів, це дійсно будуть Так, і королева мечів. Королева мечів — це е, також Україна, яка захищає, яка бореться, яка навіть наступає. І що ще? Шестірка. Е, тут тільки, бачите, мечі і жезли. Мечі і жезли — це саме карти боротьби. Шестірка, е, так це перемога, слухайте. Е, шестірка ж жезлів — це ж перемога. Наші перемоги будуть вже з десятого ближче п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, оце все шість, шість. шістнадцяте, сімнадцяте, запам'ятовуйте. Далі третя декада. Король Пентаклів. Хтось дуже потужний. Так. Десятка. Так, це колесо фортуни. Так, десятий старший аркан. Ух ти, зміни, зміни. Які зміни будуть у третій декаді? Так, смерть руських кораблів буде. Так. І дивіться, туз, а, дев'ятка жезлів. Дивіться, вже водять хороводи України. Дві карти прийшло, хай буде. Е, бо це карти боротьби, знову ж таки. Дев'ятка жезлів, це карта потужного захисту і боротьби. І The Lovers, е, якісь домовленості можуть бути, і вибір чогось. Чого вибір? Вибір шансу. Шансу. Ми обов'язково візьмемо якісь шанси. Шанси на що? Шанси на розвиток. Допомога буде. Так, допомога буде з заходу. Дивіться, сам е, <laughs> карта мага, так, Зеленський йде. Він тут уособлює мага. Ну, маг — це хто? Той, хто каже, я можу все. У нас Залужний може все і Зеленський. Так, Knight of Swords. Ну, тут вже лицар мечів. Третя декада. Так, диявол таки пальцем ще щось хоче нам этот, помахати. А імператор — це вже наш, да? Тут хто Богдан Хмельницький каже, та ні, вже тобі зузьки що. Бо наші воїни ось потужні, наші воїни на всіх фронтах. І кінець марта, третя декада. Щось таємне, ще колаборанти можуть бути, але дивіться, родина мать, да, батьківщина наша говорить, що король жезлів, наші управлінці, дивіться, нарешті ми вже і наш, наш прапор бачимо. Трійка мечів говорить, що Король жезлів. І Justice. По справедливості все буде. Кінець марта буде справедливий. Дивіться, хто Page of Wands. Так. Итог, давайте, скажімо так. Четверка пентаклів, устабілізується ситуація. І четвірка. Четвірки йдуть. Ну, це вже добре. Четвірка, це вже е, прям устаканиться, хочеться так сказати. П'ятірка. Ще не все, можливо, не, не все відвойовано буде, але ж, дивіться, ось вища сила нам іде вже на допомогу. І помірність, помірність буде трохи. Можливо, навіть як схочуть перемир'я, але наші будуть наступати. Та сторона може схотіти сказати, що давайте якесь перемир'я чи що, а наші будуть наступати. Чи будуть якісь з їх там прильоти, ракети летіти? Ні, емоцій бачу. King of Cups з їх боку будуть? Ні. Ну, от наприкінці березня вже, бачите, ось цей, господі, вже й забула. Так, а це відлюдник у нас іде, дев'ятий старший аркан. І що вони хочуть сказати нам? Chariot, колесниця. Ну, наші тільки й будуть наступати, наші. Вже вони там, вже їм нема чим. Семірка жезлів, так. Ну, ще буде так, ще буде боротьба. Карти боротьби так показують. І король мечів, ось цього, итог, шестірка, Swords, мечів, якісь е, зради навіть можуть бути. Але ж наші військові, дивіться, сильні, потужні і непереможні. І шестірка пентаклів, майстри своєї справи наші воїни. І весь світ за нас. Що тут ще? Дивіться, наприкінці березня е, можуть навіть бути, що е, більша частина світу будуть повстання за те, щоб в Україні був встановлений мир і перестала е, бути ця війна, щоб припинили військові дії. Тож, хай буде так, хай буде е, чим пошвидше наша перемога, чим пошвидше встановлений мир в Україні. Пишіть, хай буде так, підсилюємо свою енергію, добрі для нас звістки і події. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових скорих зустрічей. Пока.